Слава Україні! Мій позивний Єгер, і сьогодні ми поговоримо про те, як вимірювати дистанцію до цілі за допомогою оптики. Це фактично буде продовженням попередньої лекції про те, як визначити точну дистанцію до цілі. Якщо ви не дивилися попереднього відео, ласкаво прошу в опис. Там обов'язково буде посилання на попередню лекцію. Вона цікава, тому що по ній ви можете навчати особовий склад. Там є всі способи вимірювання: далекомір, оптика, крокомір, карта. Можете цим скористатися. Зараз я підведу вас до сприйняття того, що таке мілірадіан, що таке тисячна, а що таке МОА, кутова хвилина. Розумієте, як визначити кут між двома променями? Ви знаєте, що таке промені? Промінь – це геометрична фігура, яка має початок та не має кінця. Вона формується в точці і виходить в певному напрямку. Відстань між двома променями, які будуть у різних напрямках, виміряється в градусах. І оці градуси фактично і є нашою кутовою величиною. Якщо будинок у нас поміститься в 5 градусів, ми чітко можемо поміряти дистанцію до нього. Яким чином? Ми знаємо його довжину стіни, ми знаємо один промінь, знаємо другий, знаємо кут між ними. І таким чином ми можемо легко вирахувати оцю відстань. Російською «дунул ветер, тысяча улетела» або формула тисячних, де дорівнює величина фактична, лінійна, в метрах, яка множиться на 1000 і ділиться на У, на угол, на углову величину, на кут, який у нас вийшов. Кути ці надмалі. Можливо, ви маєте продвинуті, просунуті, advanced знання з геометрії. І ви знаєте, що крім наших звичайних градусів є мінути, а є секунди. І в такому випадку, можливо, ви навіть чули про те, що є мілірадіани, або тисячні, або МОА. Фактично, це дрібна частина нашого кола розміром в 360 градусів. Одна тисячна дорівнює 0,06 градуса. Це дуже мало, але це дає можливість нам розбити нашу сітку в оптиці на дуже малі поділки, які будуть зрозумілі для кожного з нас.
Кутові величини дуже цікаві. Пропоную розібратися на практиці, чому ми робимо саме так і чому у нас така формула. Якщо у нас є звичайна людина, зріст якої 1,75 м, і ми поміщаємо ось цю величину вверх нашої формули, множимо на 1000, і ділимо на ту величину, яка у нас вийде, ну, наприклад, візьмемо 1,75 мілірадіана, то у нас вийде 1750, що ділиться на 1,75, яка у нас величина получиться? 1000 метрів. Все вірно, якщо людина у нас виходить, поміщується в 2 мілірадіана, ну, в 1,75, тобто для того, щоб сформувати цілісно нашу формулу, у нас вийде відстань до неї ровно 1000 метрів. У такому варіанті, якщо людина поміщається не в 1,75, а, наприклад, в 3,5, що буде в такому випадку? Вона помістилася в більшу ціль. Ми підставляємо формулу і рахуємо. У нас вийде відстань до людини 500 метрів. Тобто людина опиниться вдвічі ближче. Таким чином, ви можете побудувати пряму пропорційність. Так зробили дуже давно люди в радянські часи. На РПГ, якщо ви дивилися в оптику, ви могли побачити ось таку штуку у правому нижньому кутку. Фактично, це від висоти танка відстань, де танк поміщається, в 200 метрів, 400 метрів, 600 і так далі. Люди вже давним-давно вміли користуватися лінійними величинами. І знаючи висоту танка, вони набросали на шкалі ось цей варіант визначення до цілі дистанції. Тепер нам необхідно зрозуміти, як ми маємо користуватися цим на практиці. І чому саме так, чому мілірадіани, чому тисячні, що таке МОА, які приціли брати, як користуватися цими сітками. І для цього у мене є чудовий макет. У мене є чудовий навчальний посібник. Таким чином, ви можете дуже легко показати людям, як користуватися такою штукою. У мене є найпростіша сітка. Вона називається ТР-8. Це сітка від труби розвідника восьмикратної. Фактично, що це таке? Це крест по центру оптичної труби, по центру перископа. І поділки маленька 5, велика 10. Відповідно, наступна маленька буде 15, 20, 25, 30. Ми поміщаємо сюди будь-який об'єкт. Наприклад, у мене є ось такий макет танка. Поміщаємо під низ максимально близько до полу нашої сітки і заміряємо його висоту. Уверх ось цієї формули ви можете легко підставити 2,4, 2,8, 2,9, 3,2, в залежності від висоти вашого танку. І поміряти відстань до нього. Помістився танк у вас у дві поділки, 2 по 5, це 10 мілірадіан, 10 тисячних. Або помістився в 6 поділок. В такому випадку у вас формула трошки зміниться. І при одному і тому самому розмірі танка, наприклад, візьмемо 2,8, у вас танк поміститься в цілих 30 мілірадіан. От таким чином ви можете вимірювати точну відстань до цілі. І знаючи ось цю формулу, похибка вимірювання буде менше 1%. Тепер поговоримо більш детально про те, звідки ми взяли мілірадіан, звідки у нас береться тисячна. У нас є кутові величини, ми знаємо в градусах. Якщо ми подивимось навколо себе, ми можемо ось так взяти руку і окреслити велике коло розміром в 360 градусів. Фактично нічого складного. Але як нам вирішити задачу, коли нам треба вдивлятися в конкретний орієнтир? Як нам треба визначити, наприклад, на дистанції в кілометр ширину танка? Нам градуса буде дуже мало. Ми не зможемо фактично з ним нічого зробити. В 1 градус може поміститися 60 танків, а то і 100. Ми не знаємо. Тому нам треба щось більш точне. Радянські вчені додумалися розділити коло не на 360 градусів, а на 6000. На 6000, коли вони розділили коло, у них вийшов мілірадіан, або класична наша тисячна. Що нам дає ця тисячна? І звідки, чому вона саме тисячна? Можливо, ви добре вчились в школі і знаєте формулу довжини окружності, довжини дуги кола. Вона дорівнює 2πr, де радіус у нас є фактична величина, яка задає коло. 2π – це константа, вона незмінна. Π дорівнює 3,14. 0,14 ми відкидаємо, тому що нам треба максимально проста система для військових, для того, щоб вона не займала багато часу на вивчення. І у нас виходить 2 помножити на 3, виходить 6. Якщо довжина радіуса у нас буде 1000, то довжина дуги буде 6000. І відповідно до цього у нас співвідношення 6000 до 1000. Тому 1 тисячна довжини радіуса буде дорівнювати на місцевості 1 шеститисячній довжині дуги кола.
І у такому випадку у нас утворюється величина 0,06 градуса. Ця величина і є тисячна, вона дорівнює мілірадіану, тому що мілірадіан і тисячна фактично є синонімами. Одна тисячна дорівнює одному мілірадіану. Мілірадіан звучить дуже складно, тисячна звучить легше. Тому в подальшому ми будемо оперувати терміном тисячна. Одна тисячна на дистанції 100 метрів дорівнює 10 сантиметрів. Тобто, якщо ви зможете помістити квадратик в 10 сантиметрів, це буде приблизно ось така штука, на 100 метрів, він залишиться ось у такому форматі. 10 сантиметрів на 100 метрів, одна тисячна, нічого складного. А тепер складніше. Якщо я один оцей квадратик перенесу 10 сантиметрів на 200 метрів. А ну, порахуйте, хто спритніший. Скільки у мене вийде мілірадіан? 0,5. Таким чином, у мене цей квадратик поміститься у значно меншу. От, наприклад, він був тут. Зараз ми накреслимо два промені. Він був тут. Квадратик. Я його переніс на 200 метрів. Цей промінь ушов, а цей залишився. Відповідно, я креслю бісектрису, і у мене квадратик поміщається в 0,5 мілірадіана, в 0,5 тисячних. Таким чином, знаючи розмір квадратику, я легко можу виміряти відстань до нього. Розміщаю цей квадратик на відстані 750 метрів. В скільки тисячних цей квадратик поміститься зараз? Ви бачите отут на дошці. Я використовую просту формулу для того, щоб визначити чітку відстань до цілі, знаючи її розмір. Таким чином, я завжди можу використовувати цей спосіб. Він зручний, він простий і він не вимагає від бійця обов'язкового демаскування, ну як, наприклад, із далекоміром. Давайте поговоримо про те, як дізнатися ціну поділки, саме похибку. Наприклад, ось такий варіант TR8 передбачає похибку в 2,5 мілірадіана, тобто 2,5 тисячні. У такому випадку наша похибка становить половину поділки. Ми можемо на око прикинути. Опа! Наш автомобіль не поміщається не в 5, не в 10. Як нам рахувати? 7,5. Ми можемо вниз формули помістити 7,5 і дізнатися більш точний варіант дистанції до цілі, ніж 5 і ніж 10. Це добре. Але як нам вирішити питання з похибкою на ось таких прицілах? Наприклад, це сітка EBR7O, яка використана в прицелі Vortex Venom 5.25. Це найдешевший приціл фірми Vortex, але ось така сітка. Ви ж бачите, що тут дистанція між оцими поділками, вона надмала.
І тут наша ціна поділки 0,1 тисячна. Ось тут 0,2 тисячні. І наша похибка буде 0,1 мілірадіан або 0,1 тисячна. Таким чином ми можемо вимірювати дистанцію в 50 разів точніше, ніж із варіантом, коли у нас 5 або 10 мілірадіан. Зрозуміло. В оптику ви можете бачити дистанцію до цілі набагато краще. Таким чином ви можете з точністю до пів метра визначати дистанцію до цілі, знаючи її розмір. Але тепер переходимо до наступної проблеми. Яку оптику нам купити? Я свою оптику вибрав дуже довго. Приблизно 10 днів знадобилося мені для того, щоб обрати з усього асортименту дешевий і ефективний варіант того, що я зможу використовувати в бою. Ця оптика відповідає всім моїм критеріям. Я можу спокійно переносити гвинтівку за оптичний приціл. Кронштейн дозволяє мені це робити. Я не боюсь, що в оптиці сяде батарейка, тому що це денний приціл, він не має підсвітки, він є найдешевшим і він має регульований транслокатор. Це така прикольна штука. Ним можна вирівнювати кратність. Якщо я не бачу ціль на дистанції, наприклад, 800 метрів, я можу використати 15 крат, можу використати 20 крат, можу використовувати 5 крат для більш швидкого прицілювання. Але тепер давайте розбиратись. У нас є приціли FFP і SFP. Що це значить? Перша фокальна площина, друга фокальна площина. Що означає перша фокальна площина? Ми маємо в оптиці зображення. Ми крутимо кратність нашого прицілу, і зображення змінюється пропорційно з сіткою. Тобто сітка накладена на зображення, і вона рухається прямо пропорційно з картинкою. Тобто ми не маємо похибки вимірювання. У такому випадку наш варіант, коли ми беремо оптику і рухаємо її на 12 крат, на 25, на 5, точно відповідає ціні поділки. І так ми можемо вимірювати відстань. Що передбачає собою друга фокальна площина, коли у нас сітка знаходиться в іншій частині прицілу. Ми рухаємо кратність, а сітка не змінюється пропорційно картинці. Вона працює тільки на 5 іксах або тільки на 15 іксах. І нам треба знати, на яких іксах працює якраз таки ця наша оптика. Це є проблема. Такий варіант дуже зручний для охотоведів, для мисливців, можливо, для рибалок, можливо, і ще для якихось людей, кому оптика не така цікава річ, як військовим.
Але нам вона не підходить. Поясню чому. Наприклад, ви працюєте на 5 кратах. Наприклад. Просто для прикладу, я цілюся туди. Хочу виміряти дистанцію до танчику. Опа! Клац сіткою повернув, все посчитав, зробив всі механічні вичислення, які мені потрібні. Але я вибрав не ту поправку. Я порахував не ту дистанцію, тому що сітка моя працює на 15 кратах. А я порахував на 5. Мені це не можна використовувати в польових умовах. Тому обирайте для себе варіант FFP. Незалежно від кратності ви будете знати точний варіант відстані до цілі, тому що ваша сітка рухатиметься прямо пропорційно з картинкою. Збільшуєте картинку, збільшується сітка. У такому варіанті у вас сітка накладена на зображення, і ви постійно, в незалежності від вашого фокусу, в незалежності від положення вашого кратності, в незалежності від введених поправок, будете завжди знати точну ціну поділки і точну дистанцію до цілі, відповідно. Добре, якщо ви уважно дивилися це відео, тепер ви точно знаєте, як вимірювати дистанцію до цілі. Я також покажу на практиці, але в наступних відео це будуть вставки, як додатки до цієї лекції. Цю лекцію я максимум, що покажу, це тільки отут от на дошці. А практику я перенесу в наступне відео. Все це треба робити дуже швидко, тому що часу на навчання мало, і ви маєте ловити кожний момент. Ми знаємо формулу, ми знаємо, як це робити. Я детально пояснив, чому це так, і на практиці покажу, коли у мене з'явиться можливість. Ви ж розумієте, для вас я роблю все, тому якщо можливість з'явиться сьогодні, я зроблю це сьогодні. Якщо можливість з'явиться завтра, чим швидше, тим краще. Ну, це ж очевидно. Тепер ми говоримо про те, що цей спосіб є безпечним. Цей спосіб є складним. Для цього способу треба мати оптику. І швиденько я розповім, як вибрати цю оптику. Ми знаємо, що нам потрібно FFP, перша фокальна плоскость, перша фокальна площина, дає нам можливість зміщувати зображення відповідно до сітки. Якщо у нас кратність зростає, сітка залишається пропорційною картинці, і ми продовжуємо вимірювати відстань точно. Якщо у нас SFP, це ви можете знайти в назві будь-якого прицілу. Є приціли першої фокальної площини, є приціли другої фокальної площини. Звертайте увагу у магазині, коли вам впарюють SFP, це невірно. Якщо вам впарюють FFP, це вірно. Але звертайте увагу на ціни. Не завжди дорога річ нужна.
Далі обираємо кратність. В залежності від того, яка у вас задача, вам потрібна різна кратність. Якщо у вас буде труба розвідника, класичний перископ з 8 кратами, ви зможете вимірювати відстань до танків, до споруд, до людей, але на невеликій дистанції. Якщо у ваші обов'язки входить спостереження і довге спостереження, або розвідка, яка фактично передбачає від вас отримання дистанції до цілі, координат, розмірів цілі, дистанції до неї, вам необхідно використовувати велику трубу. У мене варіант арки R10 з коротким стволом, але в снайперському обвісі. Зрозуміло, що цей приціл не є кращим вибором для неї, але ми використовуємо його схематично для того, щоб навчитися працювати з 308 і так далі. І ось такий варіант на гвинтівці розвідника, він досить доцільний, тому що я можу вимірювати за допомогою цієї сітки відстані сміливо до 20 км. Сміливо просто підходити, вимірювати відстані до споруд, знаючи їх висоту, до 20 км легко. Тому що це механіка. Вони поміщаються в поділки мого прицілу. Запас зверху знизу у мене по 10 мілірадіан, тобто це 20 тисячних в діаметрі сітки. Це досить зручно. І звертайте увагу на фірму, якої ви берете оптику. Якщо це китайська фірма, обов'язково ваша оптика буде з певною кратністю. Кратність сітки, я кажу саме за цей коефіцієнт. Тобто це може бути 1,05 або 0,98. Тобто ваша сітка може не відповідати зображенню. Цей коефіцієнт ви маєте знати, в деяких балістичних калькуляторах цей коефіцієнт врахований. Але якщо ви берете оптику фірми Vortex, Nightforce, ну або щось толкове, типу Люпольда, ви можете сміливо розраховувати на те, що коефіцієнт оптики буде одиниця. Тобто оптика буде якісна і сітка буде відповідати заявленим розмірам. В радянських трубках ТР-8 або ТР-16, ТР-4 всі розміри відповідають дійсності, тому що всі ці трубки перевірялися, і ви можете сміливо розраховувати при роботі з ними. Це найпростіший варіант, який не завжди є найдешевшим і найдоступнішим. Але це перше, з чого можна почати навчання по вимірюванню дистанції до цілі. І от в тих трубках завжди відстань між 5 і 10 буде шикарна. Вона буде відповідати всьому, що вам потрібно. Єдиний нюанс – 5 і 10 мілірадіан – це завелика відстань між похибками. Тому вам обирати. Ось такий приціл з кронштейном коштує 35 тисяч гривень. Дорого так, але це варіант, який дозволить вам працювати на будь-якій дистанції, цілком безпечно.
І реалізовувати можливості інших гвинтівок. Не тільки таких, а в калібрі 338 або 50 БМГ. Ну, я сумніваюся, що цей Vortex Venom видержить 50 БМГ, но спробувати ви завжди можете. Гроші ваші. Якщо ви гвинтівку, правда, таку знайдете дуже швидко. Ну, зараз це така трошки проблема. Добре, ну, наче все розказав. Якщо щось я не торкнувся, обов'язково мені напишіть в коментарях. Я постараюся швидко розказати. Можливо, я пропустив діаметр лінзи, діаметр трубки, але це вже більш такі прикладні нюанси, коли ви будете обирати. Важливо, на що вам треба звернути увагу, щоб приціл не був в МОА. Да, це я не сказав. МОА – це кутові хвилини. Це 1 дюйм на 100 ярдів. Ну, це трошки інше, це дюймова система виміру, коли у нас є кутова величина, кутова хвилина МОА, і коли у нас є інша кутова величина, це дюйм ярд. От такий варіант нам трошечки буде незручний, але ви завжди можете перевести, якщо у вас приціл в МОА, ви знаєте, що 3,44 МОА – це 1 мілірадіан. Добре, наче все сказав. У наступному відео ми будемо говорити про щось більш прикладне. Пишіть в коментарях, наскільки складний цей урок, тому що я це проводжу максимально спрощуючи. Якщо щось не зрозуміло, будь ласка, пишіть в коментарях. Ми або запишемо іще більш подробний, більш розжований, більш детальний огляд на цю формулу, на цю практику, запишемо більше прикладів, запишемо більше формул, для того, щоб кожен зміг це зрозуміти. Це важливо, тому що зараз країна перебуває в тих умовах, коли ми або вчимось, або не виживаємо. Можливо таке, що ми перестанемо існувати. І от важливо всі ці речі розуміти для того, щоб користуватися ними по призначенню, за цільовим зв'язком. Улавлюєте? Ну так. Все, на цьому відео я закінчую. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на канал. Ну, кому треба, той підпишеться, кому ні, то він навіть не додивиться до цього моменту. Я більше ніж впевнений. Тому все.